Добрий вечір, дорогі друзі! Четвертий рік поспіль у нас з вами розпаковка новорічних подарунків. І сьогодні перед нами два подарунки. Перший – це Конті. Конті знаменитий тим, що вони досі працюють, і вони працюють в Костянтинівці.
Я поняття не маю.
І Рошен. Рошен, я думаю, представлення Рошену не потрібне. Це подарунки приблизно з однієї цінової категорії. Конті 180 гривень, а Рошен 220 щось гривень. Конті люб'язно мені проспонсорувала Анастасія Парафенюк, а Рошен мені люб'язно проспонсорувала Марічка Варенікова. Отже, давайте подивимося, що там. По-перше, подивимося на упаковку. Конті має якийсь динозаврик тут, і це рюкзачок. Рошен – це просто будиночок з якимись ведмедями, з якимись пінгвінами, і там є полум'я багаття, камін. Так, давайте зразу до діла. Ви пам'ятаєте, що це найсуб'єктивніший огляд цукерок на весь інтернет і найрегулярніша рубрика в моєму ютубі. Я можу не записувати нічого, але цукерки я пропустити не можу. За вікном українська дощова зима. І поїхали. Дивимося спочатку Конті. Пам'ятаєте, що це мої суб'єктивні смаки. Я ось так зроблю, щоб вам було видно все. Дивіться, що тут є. Знаменитий хіт Конті Джек. Це таке, що ніхто з вас не може сказати, що ви не знаєте, що таке Джек. Джек – це шоколадна вафля, яка займає друге місце після вафель Артек з лісовим горіхом, який ви їсте в потязі. Далі, що в нас тут іще є? Звичайно, Контік. Контік, ви теж не можете сказати, що ви не знаєте цих легендарних цукерок. Це, ну, коротше, Конті, ну це якийсь інший Контік. Тут написано, що це sandwich cookies Milky Vanilla. І ми його розпакуємо і подивимося, що там воно. Тому що я знаю Контік просто шоколадний.
Ну,
А це таке, типу, ну, молочний шоколад. Ми всі знаємо, що молочний шоколад, він нікому не нужний. Ну?
ми в школі таке їли.
То був інший Контік. Ну, коротше, це такий досить посередній молочний шоколад, прикольне шоколадне печиво і посередині ванільна помадка. Я не фанат такого, але, ну, якби це нормальної якості печивко собі. Їх тут дві штуки. Це із крупняка, і ще з крупняка, і ще в нас бісконтік. Бісконтіка я не пробувала, але я підозрюю, що це українська версія Jaffa Cake. Jaffa Cake – це значить бісквітне печиво, зверху якийсь джем і зверху полито шоколадом. Що мене радує, що шоколад чорний, тільки ляпки цього недолугого молочного. І ну, зараз подивимося, наскільки він нагадує Jaffa Cake. Він взагалі не нагадує Jaffa Cake, навіть приблизно, тому що це не бісквіт, це просто печивко. Я ще не доїла до джему. Ну, це дуже схоже на контик, насправді. Бісконтик – це просто контик, який не одружився, тому що він тут один, а тут їх два. І все. Воно абсолютно однакового типу штука. У мене є асистент. Асистент з чаєм. Мені треба, як гарному сомельє, запивати те, що я їм. Далі дивимося по цукерках. Тут у нас є крем-йогурт. Ну, людина з притомним цукерковим смаком ніколи не буде їсти крем-йогурт. Крем-йогурт – це, ну, але дітям, колядникам, воно все заходить, поки ми малі, нам все смачно, все, що солодке. Ну, але вже, знаєте, після 30 крем-йогурт це вже не підходить. І ще тут є, по-моєму, крем-йогурт. Таких є три штуки, якісь полуниці. Я навіть не хочу це, ну ладно, попробую, щоб ви не казали, що я якось просто... Ну, нічого нового, це просто тягуча йогуртова помадка якась, шоколад. Ну, я кажу, що це, ну, це не те, що ми шукаємо в цукерках. Далі в нас є, це, по-моєму, судячи з мінімалістичної упаковки, дизайну обгортки, це якась еліта цього набору. Але повинна сказати, що по формі, крім оцих контиків, всі приблизно однакові цукерки. Що робить цей огляд трошки якби одноманітним. І оце, мабуть, еліта. Оце і оце. Це щось фруктове, смак полуниці з вершками. А це крем-брюле. Ви пам'ятаєте з моїх попередніх оглядів, що я не люблю крем-брюле. Ці я навіть не буду пробувати. А белісімо і полуниця, це, я думаю, що це щось по типу крем-йогурта. Ну, я думаю, що це пристойні, якби нормального виду цукерки, але вони не дуже це, ну, я б не дуже хотіла їх пробувати. Оцю я попробую. Це ведмежатко з горіхом. І ведмежаток у нас два. А, ведмежаток у нас є ще ведмежатко з вершками. І їх теж, і їх теж. Ведмежатко з вершками одне. Як це так? Ну ладно, цих горіхових два і з вершками одне. Так, Назар, хочеш крем-йогурт? Бачите? От, пожалуйста, я кажу йому, хочеш? Да. Зразу бере. Значить, ведмежатко з горіхом. Я сподівалася, що це буде щось типу бабусиних казок.
Але тут така, воно не розкришується, як шоколад, а все рівно таке трошки тягуча помадка. Це не для мене. І друге, ведмежатко з вершками. Я думаю, що це, ну, це, до речі, прикольніше. Це то воно такий має якийсь карамельний трошки присмак. Якби, ну, можна. Можна. Тімі. Тімі ми з вами прекрасно пам'ятаємо. Тімі вийшли цього року, виявляється, з новим дизайном. Я не пам'ятаю такого. Але вони заходять з новим дизайном. Молочний шоколад. Це як корівка, тільки краще. Це прикольний. Ну, може, це хто дуже старий, такий як я, той пам'ятає, що були цукерки Тузік. Це Тузік. Але Тузік прикольний. Такий, що він зразу не дуже твердий, м'якенький. А це взагалі отака тягуча штука. Тузік, але без шоколаду. Я б брала оцю версію 100%. Це тузік без шоколаду, тому що ви знаєте, що молочний шоколад нормальні люди не їдять. І він тут не в тему. А оце ідеально, запам'ятаємо. Тузік, ой, тузік, господи боже, Тімі зі смаком морозива. Притому Тімі це вона, тому що не глазурована. Запам'ятаємо, Тімі – це пристойні цукерки. До речі, цікавий підхід, да, що всі цукерки однієї форми. Ймовірно, в них там одна форма, але ми пам'ятаємо, в яких умовах зараз працює фабрика Конті, і що вони продовжують працювати. Це вже легенда і диво, тому я тут ніяких претензій не висловлюю до форми. Далі в нас є такий амур з горіхом. Я обожнюю горіхові цукерки. Амур з горіхом – це щось типу київського батончика з горіхом. Рекомендую. Це я відкидаю, що це реально прикольно. Далі в нас є деконте зі смаком кави. Ну, це оця помадка, я не можу таке їсти. Цю помадку, це такий самий тут оцей був ведмежатко. І це, ну, не можу, коли воно таке все склеєне, ти його, ну, ні. Далі в нас ще є моне. Не мане, а моне. І моне є двох смаків. Я пропоную спробувати червону, бо це Різдво, святкову червону. Ага, тут є смак чорний трюфель, це трюфелі. І смак молочний трюфель. Молочний трюфель лишаємо. Назар, хочеш молочний трюфель? Лишаємо дітям. А чорний трюфель попробуємо.
Київський батончик, тільки краще. Достойна, достойна цукерка. Нагадує щось із дитинства, щось таке. Ну, прикольна цукерка. Цукерки зі смаком апельсину. Якщо чесно, я в цукерках не дуже люблю фруктові всякі поєднання. Це не прикольно. Ну, але я попробую, щоб вам просто сказати. Це желейка. Це желейка з карамельною прослойкою, а зверху желе зі смаком апельсина. Все було б нічого, якби не молочний шоколад зверху. Так, далі. Золота лілія. Це трюфель. Ми зараз спробуємо трюфель і тоді порівняємо, бо тут теж є трюфель, я впевнена. І це в нас іще є золота лілія теж, але тут чомусь англійська маркировка. І це все золоті лілії полишалися. Трюфель. Це з дуже красивою упаковкою патріотичною, з сердечком. Тузик. Ще одна версія тузика. Я кажу, що цей подарунок дуже багатий на тузики. Хто любить рошенівські корівки, але хоче якось урізноманітнити своє життя або згадати дитинство, це ваш вибір. І тут іще є теж щось таке. Знову тузик. Ну і це дуже красиво запакований, ну ми його попробуємо. Бачите, дуже багато пробувати. Тут я пам'ятаю, що тут такий по типажам, а тут, ну я ж не можу вам сказати, що воно погане, і попробувати. Тут це трюфель. Прикольний трюфель з такими кусочками вафель всередині. Прикольний, ну, тільки молочний шоколад. Ну, ви зрозуміли, тузики карамельні, прикольні, йогурти дітям і ну, дітям, тим людям, які якби не встигли ще розвинути свій цукерковий смак. От. Ведмежатко, це в нас теж виходить оця тягуча штука, помадка. Пончики – це класика, з якою ви не можете помилитися. І Джек – це теж класика, яку можна сміливо брати в потяг. В потязі тепер їдемо всі по 18 годин. Все. Ідемо далі. Рошен. Подивимося, що може нам запропонувати основний конкурент. Ну, хоча я думаю, що ці подарунки, вони трошки в різних цінових, ну, не в цінових категоріях, а просто для різних людей працюють. Ми дивимося на Рошен. Це, пам'ятаєте, Рошен приблизно тої ж категорії, але на 50 гривень дорожче. Дивимося, що Рошен бере об'ємом і зразу пропонує нам Банана Ленд. Це те, від чого, звичайно, діти відмовитися не можуть. Це ціла упаковка бананів, желейних бананів, оті, які ви на вагу берете.
Тут у нас нічого не змінилося. І я не знаю, як на другий рік, на скоро вже третій рік повномасштабної війни Петро Олексійович не може ніяк вплинути на те, щоб ці бісові цукерки перестали називатися слівки, лінівки. Ми не можемо їх читати сливки, ленивки. Це фігня, ясно, що не слівки, лінівки. Тут написано Lazy Cow. Ну це просто, ну так назвіть, ліниве коровисько. І все. Я навіть не хочу їх ні пробувати, ні це. Це просто не знаю, кому їх відправити. Назад у Вінницю на фабрику. Це конкуренція вафлям Артек, тому що це рошетто. Звичайно, з італійським присмаком. Рошетто. Пінат, це арахісове масло. Ну, я не знаю, я, звичайно, люблю горіхові вафлі, тому я це спробую. Джека я сьогодні зранку вже практично їла, тому, ну, якби тут нічого нового, а рошетто я не пробувала ніколи. Це смачно. Це смачно, тут солоний арахіс, солоне арахісове масло, досить непоганий шоколад, хоч і молочний. Це достойний конкурент Артеку, але я би хотіла, щоб просто не було вкрито шоколадом, щоб були просто ці вафлі і ось ця така трошки солонувате арахісове масло. Достойна штука. Далі. Далі, далі, далі. Ну, це те, що ми не можемо. Лоліпопс. Це просто класика, полуничний смак, без жодних цих. Це Назару завтра в дорогу. Назару в дорогу. Далі ще одне. І знову ми бачимо, що Рошен впевнено переходить на, займає ринок арахісу в Україні, тому що арахісових солодощів не так багато, особливо серед вафель практично немає. І в нас іще один вафельний арахісовий батончик. Знову вкритий шоколадом, що якби я не дуже мені подобається, але це Снікерс. Це Снікерс. Тут нуга, тут арахіс. Якщо ви досі купуєте оті снікерси, скільки вони снікерси коштують? По 70, по скільки? Перестаньте, купуйте оце. Це тупо снікерс. У нас ще є бюджетні снікерси. Раз ми вже попробували снікерси, я не буду їх пробувати. Це Крок, бюджетні снікерси. Тут просто арахіс, залитий карамеллю, вкритий шоколадом і все. Це дуже бюджетна версія, але це ще більше схоже на снікерси. І оцих от бюджетних снікерсів у нас 3 штуки. Ні, 4 штуки. Хорошо.
Ні, боже, я забула, це не бюджетні снікерси. Оце бюджетні снікерси, Candy Nuts. Оце бюджетні снікерси, їх три. А це крок. Це крок. Боже, дивіться, вони все роблять з арахісом тепер. Це теж арахісове. У нас дуже багато арахісового всього. Петро Олексійович не дарма має таку прив'язку до американської культури. Він просто намагається нас американізувати. Дивіться, все з арахісом. Класика. Ромові ромашки, я не буду їх пробувати, ви знаєте, що це. І ви знаєте класику. Класика. Червоний мак. Я серед цих обираю, очевидно, червоний мак, як всі нормальні люди. Ви можете вибрати ромашку, я вас не засуджую, ну, але і не можу сказати, що погоджуюся з вами. Далі в нас іще є Коко Чоко. Здається, вона минулого року теж була, але я абсолютно забула, що вона таке. І ми його попробуємо. Це кіндер, але я думаю, що там немає іграшок. Коко-чоко, якщо ви пригадаєте, така була картонна коробка, а в ній, це я так думаю, що Петро Олексійович Марині ввечері розказує, пам'ятаєш, була така картонна коробка, а в ній було таке типу сіно, а в тому сіні були такі шоколадні яйця. Давай таке зробимо. Воно точно, да, було. Оце точно таке. Дивіться, там всередині жовточок, точно так, як було там, тільки це чомусь із білого шоколаду. Білий шоколад це, ну, взагалі я не знаю, хто його їсть. От, але, ну, хай буде. Коко-чоко – це <laughs> оті штуки, я вам чесно кажу, це ті штуки. Ну і ми лишаємо желейки. Желейки ми знаємо, що це цукерки, якби такі, ну, іншого рівня просто цукерки. Це галаретка, лайм. Я її спробую, тому що минулого року вона була, але це була не лайм, а якась інша. Ну, це класика. І таке я можу, в принципі, їсти. Шалені бджілки я не фанат, але я знаю, що люди їдуть до України 3 доби, щоб купити 3 кіло шалених бджілок і з'їсти їх по дорозі назад. Тому їх 4 могли сипнути трошки більше. Ну, що я вам скажу? Безкінечна повага Конті за те, що працює досі в таких шалено складних умовах. І повага Рошену за те, що це шикарний подарунок. Ми в дитинстві про такі подарунки мріяти не могли. Дякую за увагу. З вами був найсуб'єктивніший огляд цукерок на весь інтернет. Побачимося через рік. Бувайте!